Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, ми говоримо про Casper Network. Поїхали!
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Як виявилося, більшість людей не чули про цей додаток, про взагалі таку мережу, як Casper Network, і я вирішив розповісти про неї, адже додаток запущено, його потрібно максимально швидко почати фармити, нафармити поінти і отримати частинку drop від того, що вони виділили. А виділили вони до сто біса багато. Тож, чим займається Casper? Casper займається розробкою нового стандарту управління штучним інтелектом. А це означає, що він буде актуальний як в дві тисячі двадцять четвертому році, в якому ми бачимо прям велику трендовість і хайповість в сторону ей ай, так і в подальших роках, адже за цим стоїть майбутнє. Проект зібрав фактично вісімдесят мільйонів доларів інвестицій від топових фондів. І отже, ми одразу можемо зрозуміти, що в цього проєкту гроші точно є. А отже, ми зможемо розраховувати і на нормальний drop.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Наразі додаток знаходиться на ранньому етапі, ви можете доєднатися за посиланням в описі і почати фармити. Якщо вам цікава більш детальна інформація стосовно фондів, хто що, скільки інвестував, подивитися соціалки, подивитися сайт Касперу, ви можете зайти в мій паблік Крипто Мозоль, на нього також посилання є в описі, знайти відповідну гілку, яка виділена під цей проєкт, і там отримати всю необхідну інформацію. На цьому все.